Добрий день, хлопчики і дівчата! Час розпочинати заняття. А про що ми сьогодні будемо говорити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Приготуйтесь, будьте дуже-дуже уважними. Крутиться постійно ця планета, більша частина її водою покрита, флора і фауна на ній процвітає, кожен на світі її назву знає. Розумнички, так, правильно, це планета Земля. Малята, давайте разом пригадаємо, яка вона, наша планета. Скажіть, малята, на яку геометричну фігуру схожа планета Земля? Куб чи куля? Які ви молодці! Наша планета схожа на кулю. А який розмір має Земля? Великий чи маленький? Так, правильно, Земля великого розміру. Давайте пригадаємо, які кольори у планети Земля. Найбільше блакитного кольору. Це океани, моря, річки і озера. Ще є білий колір. Це хмари. Коричневий, гори, зелений, ліси. Скажіть, малята, що є на землі? Так, правильно. На землі мешкають люди, ростуть рослини, живуть тварини. Де мешкають люди? Молодці! Люди мешкають на суші, там, де можуть збудувати собі будинки. А де живуть тварини на землі?
Правильно, малята, тварини живуть в кожному куточку велетенської планети. В небі живуть птахи, в океанах, морях, річках і озерах живуть риби, в лісах і горах, в містах і селах, в наших будинках. І навіть там, де завжди холодно, мешкають звірі. Малята, скажіть, що росте на землі? Розумнички, на землі ростуть рослини. Це дерева, кущі, квіти і трави. Ой, малята, що трапилось? Чому наша планета захворіла? Хворіє наша планета тоді, коли люди її ображають і не бережуть. А як захистити нашу планету, ви можете дізнатися, перейшовши з батьками за ку ар-кодом і погравши в гру «Як нам зберегти планету?».
Ви сьогодні добре попрацювали. На цьому наше заняття завершується. До побачення, до нових зустрічей!